Збоченець займався сексом з підлітком прямо в лікарні. Військова поліція зайде прямо в квартиру. По відтепер офіційно можна публікувати в мережі X. Працівників Т Ц К та поліцейських побили на базарі. На Полтавщині мамою стала чотирнадцятирічна дівчина. І яку гучну справу хочуть закрити, підкупивши НАБУ за двісті тисяч доларів? Вітаю, друзі, я Олександр Преподобний. Ну що ж, прийшов час готувати гаманці. Дизель подорожчає на гривню вісімдесят п'ять копійок, бензин на півтори гривні. Це зумовлено підвищенням акцизів, заявив президент Асоціації операторів ринку нафтопродуктів. Цей чоловік викрав свою колишню прямо з дому. В Броварах двоє чоловіків приїхали до багатоквартирного будинку, де проживала двадцятип'ятирічна дівчина. Один з чоловіків був її колишнім. Він почав сварку, потім побив дівчину по обличчю, голові і тілу. Далі схопив за одяг і силою вивів з будинку і затягнув в автомобіль. Після чого вони поїхали в невідомому напрямку. Поліцейські, на щастя, встановили, де переховують викрадену. За даним фактом розпочали кримінальне провадження. А цей чоловік займався сексом з п'ятнадцятирічною дівчиною і отримав всього три роки іспитового терміну. Мати та її донька-переселенці, яких чоловік знав раніше. Спочатку прихистив у себе, згодом родина переїхала. Чоловік стверджував, що нібито закохався в дівчинку. Пізніше неповнолітня потрапила до лікарні, він прийшов її провідати і там вперше зайнявся з нею сексом на сходовому майданчику. Згодом в них ще кілька разів були статеві акти. Мама дівчинки розповіла, що знає підсудного з дві тисячі шостого року, і він допомагав їй переїхати з Луганщини. Жінка зазначила, що дорослий чоловік запропонував її доньці, щоб вона від нього завагітніла, а після того, як він відсидить термін, вони одружаться і будуть разом. Донька має інвалідність, до речі, до вісімнадцяти років, захворювання спини центральної нервової системи. Але, незважаючи на все це, мати просила суд суворо не карати підозрюваного. Історія про хабар. двісті тисяч доларів хабаря пропонував столичний адвокат прокурорам НАБУ та детективам САП. Олексія Носова, адвоката юридичної компанії «Міллер», викрили на спробі підкупу. Він пропонував гроші за прийняття рішення про передачу до іншого органу досудового розслідування кримінального провадження стосовно його підзахисного. Обвинувачений викрадав електроенергію від «Укренерго» та легалізовував отримані від її продажу сімсот шістнадцять мільйонів гривень. Наразі проводяться обшуки на робочому місці адвоката і за місцем його проживання. Проте, враховуючи відмиту суму, я думаю, двісті тисяч доларів – це ще дуже економний хабар. І відтепер офіційно можна розміщувати в соціальній мережі X, яка належить Ілону Маску, нагадаю. Вони дозволили розміщувати користувачам контент для дорослих за взаємною згодою, офіційно підтвердивши раніше прийняту політику Twitter.
Те, що платформа дозволила так званий дорослий контент, добре узгоджується з маркетинговою стратегією компанії під управлінням Маска. Про це сказала Брук Ерін Даффі, це доцент кафедри комунікацій Корнельського університету X. Вона каже, що X – це неапологетичний провокатор і прагне відрізнятись від безпечних конкурентів. Компанія, схоже, прагне залучити творчих людей, в тому числі художників, які опинилися осторонь інших соціальних мереж, де діють правила, що обмежують оголену натуру або сексуальні прояви, додала вона. Хоча, мені здається, тут мова виключно про бабки. Тобто заробляти, аби міг не тільки OnlyFans і якісь ем, сайти, а і ще X, чом би й ні. За чотирнадцять тисяч гривень в тюрму на вісім років в Києві касирка провернула схему непомітної крадіжки готівки супермаркету. шістдесятидворічна жінка додумалась привласнювати собі гроші через повернення придбаного покупцями товару. Проте готівку, сплачену за продукти, вона забирала собі. Таким чином, зловмисниця протягом двох тижнів заволоділа близько чотирнадцятьма тисячами гривень. Тепер жінці загрожує до восьми років тюрми. А на Полтавщині чотирнадцятирічна дівчина народила дитину від одинадцятикласника. Українське законодавство, нагадаю, забороняє статеві стосунки навіть між малолітніми, навіть якщо за згодою сторін, тому юнака судили. На суді підліток розповів, що в нього з дівчинкою дійсно був статевий акт. Він зазначив, що кохає дівчинку та хоче з нею одружитись. До народження сина він ставиться добре. Неповнолітня на суді сказала, що все було добровільно. Із хлопцем вони познайомились у школі. До цього вони рік зустрічались. Дитина підтвердила, що планує вийти заміж за одинадцятикласника та просила суд відпустити хлопця. Знову ганебна ситуація. В Херсоні на центральному ринку працівників Т Ц К та поліцейських б'ють пляшками і закидують навіть помідорами під час спроби затримати військовозобов'язаного. З Тиси відразу до Т Ц К. Відтепер порушників кордону, які в розшуку у Нацполіції, відправлятимуть не до суду, а одразу до Т Ц К, зазначають прикордонники. Раніше на всіх порушників, які намагалися незаконно перетнути кордон, працівники складали протокол про адмінпорушення та відправляли до суду, який вирішував, яке покарання обрати. Наразі чітко написано, якщо по лінії Т Ц К людина перебуває в розшуку, прикордонники передають його поліції, а поліція доставляє прямо в Т Ц К. Імовірно, військова поліція зможе заходити відтепер в ваше житло. Також планують запровадити доноси про ухилянтів за винагороду. Про це передбачає все новий закон. Можливо, саме військова поліція розшукуватиме тих, хто не оновив свої військово-облікові дані, не став на військовий облік і був оголошений в розшук і не з'явився до Т Ц К.
Хто знає. Родина зрадників, мати та доньку, які працювали на рашистів, затримала С Б У. Обидві вихваляли Путіна та героїзували окупаційні угруповання країни-агресора. Основним завданням матері ворожої агентки було коригування вогню по силам Збройних сил України на Дніпропетровщині. Жінка об'їжджала місцевість, де знімала на відео пункти тимчасового базування українських військ. Донька затриманої, мешканка Київщини, виправдовувала агресивну війну проти України, зокрема ракетні атаки на цивільну інфраструктуру. Матері загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.